Заручника вирвали з рук злочинців просто блискавично. У Запоріжжі спецпідрозділ «Сокіл» захопив автівку, у якій везли викраденого дніпропетровського бізнесмена. Спрацювали бійці так швидко, що ні самі викрадачі, троє кремезних чоловіків, ні заручник не встигли навіть злякатися. Бандитів вклали обличчям до землі і наділи кайданки. Про всі деталі карколомної спецоперації докладна розповідь буде просто за мить. Я вас вітаю, це новини на 2+2. Вони кують. Українська оборонка допоможе за кордону. Власне військо мовчить. Безгрішні, хоч до рани прикладай.
В поточному році злочинів працівниками прокуратури не вчинялось.
Поміж усіх силовиків хабарників, запевняють, немає лише серед прокурорів. Конвоїрські навички на відмінно. Теорію з практикою нині відпрацьовували на людях пенітенціарники. «Сокіл» у Запоріжжі блискавично знешкодив місцевого квітку, а разом із ним цілий кримінальний букет. Нині стали відомі подробиці операції, яку спецпризначенці «Соколу» за лічені секунди провели на набережній Запоріжжя. Ольга Павловська з'ясувала, що троє затриманих – то лише невелика частина банди, яка тривалий час заробляла на життя викраденням людей. В одному із затриманих містяни упізнали відомого у певних колах громадянина із поетичним прізвиськом Квітка.
Усе сталося за лічені секунди. На цих кадрах з відеореєстратора видно, як спецпідрозділ просто на набережній Запоріжжя без жодного пострілу звільняє заручника.
Им не удалось не сделать никаких движений. Они все находились на тех местах, на которых сидели. Заложник находился на заднем сиденье автомобиля. Отделался легким испугом.
Керівник бійців спецпідрозділу каже, маршруту викрадачів не знали, тож діяти вирішили в момент, коли поблизу не було пішоходів.
Снизили скорость они из-за приближающихся гражданских автомобилей. Мы этим воспользовались, мы перестроились, создали пробку, в которой невозможно было двигаться.
Затримали трьох викрадачів, усі жителі Запоріжжя. Заручника 37-річного власника Дніпропетровської мережі ріелторських фірм шпиталізували із забиттями. Викрадачі катували його 14 годин.
Они его пытали с той целью, чтобы склонить его вступить в переговоры со своим братом. Они наносили ему телесные повреждения, ударами рук, ног.
Бізнесмен постраждав через власну довірливість, кажуть правоохоронці. Це вулиця Дзержинського у самому центрі Дніпропетровська. Тут бізнесмен наймав квартиру з молодою дружиною. Пізно ввечері у вівторок він отримав телефонний дзвінок. Невідомий сказав, що сталося непорозуміння, і щоб вирішити проблему, попросив підприємця вийти на двір. Та щойно чоловік опинився на вулиці, його схопили, кинули в «Мерседес» та повезли в невідомому напрямку. Незабаром з телефону заручника викрадачі подзвонили родині бізнесмена і вимагали віддати 50 тисяч доларів готівкою. За невиконання погрожували вбити і підприємця, і всю його родину.
Даний злочин готувався, є спільники, які розполагали відомості, що у даної особи є певні кошти. Дана особа не є впливовим бізнесменом.
Вже встановили, до цієї кримінальної групи входило більше 10 осіб. Інших учасників, зокрема і лідера, наразі розшукують. У міліції кажуть, банда діяла давно та зухвало. І ці люди добре знали, як утекти від відповідальності, бо мали зв'язки у правоохоронних органах.
Среди коррупционных связей я имею в виду не только сотрудники милиции, а и другие органы. Но на данный момент, на данный вопрос мы как бы не имеем права отвечать.
Викрадачам загрожує до 12 років позбавлення волі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Новини 2+2.
Рятувальник загинув на пожежі у Харкові. Ще один із бійців загону вогнеборців потрапив з пораненнями до лікарні. Пара спеців уже після того, як загасили полум'я і вивели з будинку більше десятка людей, оглядали пошкоджене вогнем приміщення, коли просто на них обвалилася стеля. Андрій Барташов знає усі обставини.
Трагедія сталася під час звичайної, здавалось би, пожежі ось в цьому невеликому будинку. Зайнялася кімната на другому поверсі. Аби приборкати вогонь, на місце виїхали два відділення вогнеборців. Рятувальники розповідають, пожежа не була складною. Прибули вчасно, швидко евакуювали людей, приборкали полум'я. Коли ж вирішили оглянути приміщення, на двох молодих бійців зненацька обвалилася стеля. Хлопці були в захисних костюмах, але від розпеченого бетону та цегли вони не врятували.
Извне, так и изнутри обнаружить какие-либо там трещины по внешним признакам было невозможно. Их и не видно было, их и не было.
Один із рятувальників загинув на місці, інший зараз з опіками у лікарні. Медики сподіваються, він швидко одужає.
Он в сознании, активен, то есть садится, самостоятельно питается, ходит.
У кімнаті, де зайнялося, було пічне опалення. Сусіди кажуть, господар часто пиячив.
Водка. Она ж выпившая будет.
Місцева влада відселить мешканців зруйнованих квартир. А що робити зі старим будинком, вирішуватимуть після того, як розберуть завали. Всі обставини пожежі, внаслідок якої загинув вогнеборець, якому було лише 22, наразі з'ясовують фахівці. Зокрема, розшукують і господаря квартири, в якій виникла пожежа. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини 2+2, Харківщина.
Серед прокурорів хабарників немає. Отаке воно кришталево чесне і сумлінне вітчизняне прокурорське товариство. Звітувало, щоправда, про антикорупційні досягнення прокуратура генеральна. Натомість поміж усіх силових відомств найбільше хабарників, аж 168, нарахували у лавах МВС. Податківців за нечесні гроші закрили 48, і вони другі на щаблях ганьби. А ще відомо про 12 нечистих на руку суддів та 19 митників. У ГПУ, щоправда, натякнули: хабарництво – справа страшенно втаємничена, і впіймати зловмисників на гарячому надзвичайно складно.
Кадрова виховна робота сприяли тому, що в поточному році злочинів працівниками прокуратури не вчинялось.
На одному із залізничних вокзалів Донецької області, там, між іншим, нині саме гостював президент, ловили втікачів. Державному очільнику блискавичність реакції конвоїрів не демонстрували, хоча ловили арештантів на тренувальних засадах. На що готові співробітники служби із складною пенітенціарною назвою, бачила Світлана Федчун.
На шляху до колонії дев'ятьох засуджених конвойним треба привести з автозаку на стоянці до залізничного потягу, прибуття якого запізнюється. Змушена затримка у часі та відстань у 250 метрів наштовхнула злочинців спробувати повернутися на волю. Запах волі настільки реальний, що арештанти за будь-яку ціну намагаються втекти. Етапування – це останній шанс, із тюрми вирватися значно складніше. Не стримують навіть прицілу автоматів та вишколені вівчарки. Миттєвість і ув'язнений вже за кілька кроків від опікунів. Він розуміє, на спусковий гачок солдати тиснути не поспішатимуть, от тільки у собаки інші інструкції. Саме пес – головна зброя конвоїрів. Законність зайвого пострілу та ще й у юрбі людей на залізничному пероні треба доводити численним комісіям. Тому перше завдання вартових – не дати втікачеві злитися з натовпом. Автомати тут, як правило, тільки заважають.
Я сегодня был в роли осужденного, но это как-то не очень приятно. Но сегодняшнее задание было имитировать побег.
Арештантів перед дорогою кілька разів ретельно обшуковують, щоби не прихопили чогось такого, що могли би використати для втечі. Бо навіть одяг може стати зброєю, тому затриманий має бути повністю вдягненим, руки порожніми.
С помощью своей какой-то курточки, какого-то тулупа своего, он может просто набросить его на часового, тем самым сбив его бдительность, сбив его, так скажем, физически с ног.
Щоби менше було спокуси до втечі, злочинців ув'язнюють далі від їхнього дому. Не можна разом перевозити жінок і чоловіків, підлітків із дорослими. Фігурантів однієї кримінальної справи ізолюють одне від одного. Возять найчастіше залізницею, рідше автозаками.
Есть такие случаи, когда спецвагон прибывает на третью и четвертую линию и на пятую. Но такое бывает крайне редко, и осужденных приходится перевозить через перрон, через железнодорожные рельсы. Вот. И в этом случае Помогают такие подобные занятия по отработке действий личного состава.
Конвоїри заточені довести арештанта без пригод. Якщо все-таки злочинець зірветься втікати, спробують затримати його гучними попередженнями і красномовним клацанням затвором. Ну а якщо і це не допоможе, вартові сьогодні на навчаннях ще й повправлялися у стрільбі по живих мішенях. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Легший, дешевший та такий, що не поступається європейським аналогам. На українському заводі «Ленінська кузня» поставили на конвеєр виробництво гранатометів. Просто у центрі української столиці вже зібрали першу партію вбивчого товару. Покупці, зізналися конструктори, виключно закордонні. На тепер лише знімальна група новин 2+2 бачила зброю у дії.
Чотири сотні пострілів на хвилину, і це не межа. Гранатомет УАГ-40 може стріляти чергами та поодиночними. Б'є удалеч майже на 2,5 кілометри. Це, так би мовити, перше диво такого класу українського виробництва. Вже запущено на конвеєр. Є перша партія.
Одно изделие у нас состоит из примерно 250 деталей.
Зброя має калібр 40 мм і може стріляти зарядами натівського зразка.
У нас сама назва гранатомета, універсальний автоматичний гранатомет, має на увазі те, що гранатомет має працювати на всіх гранатах, які виробляються країнами НАТО.
Підприємці вже випробували натівські зразки і перейшли до виготовлення власних.
Боєприпас має виготовлятися у нас в країні. Це вимога наших військових.
Ось це вже перша розробка – інертна граната для навчальних стрільб. Летить як бойова, але не розривається. Головна перевага цього гранатомета над його аналогами те, що він важить 33 кілограми. І у разі потреби з ним можна легко змінити дислокацію. На полі бою його носять два бійці. Для прикладу, американський МК-19 удвічі важчий – 60 кілограмів. Його тягають утрьох. Ось цей гранатомет АГС-17 зараз на озброєнні української армії, введений в експлуатацію у 70-х роках. Він у наших збройних силах серед аналогів наймолодший. УАГ-40 може його замінити. У Ленінській кузні, кажуть, проектом уже зацікавилися наші армійці. Але реальні гроші поки що платять іноземці.
Для країн арабського світу, африканського континенту. Це така суттєва партія.
Африка, арабські країни, Південно-Східна Азія – ось потенційні замовники українських зброярів. Якщо дійде до глобальніших контрактів, то експерти прогнозують, гранатомет може посилити вітчизняну бронетехніку і продаватися разом із нею у комплекті.
Вот это очень неплохо, потому что мы освобождаемся от зависимости от России, и мы можем иметь бронетранспортеры, собранные модульным принципом, и которые могут работать под натовский стандарт.
Якщо проект буде вдалим, то попит на УАГ-40 може зрости і Україна посилить позиції на ринку зброї. Ну а поки що на заводі пишаються тим, що цей гранатомет не має жодної закордонної деталі. Повністю made in Ukraine. Євгенія Гарков, Дмитро Панасенко, новини 2+2.
Будівельник розпочинає з мінорної ноти та автомобільне малярство на український манер. Обставини нині неймовірні, а новини на 2+2 їх 100% віддзеркалення. Мережевий податок.
Обоснования нет. Тариф получен расчетным путем.
За повітря поки що не платитимемо, але за інтернет таки доведеться. Анонс, презентація, прицінка. У країні сонця, що сходить, задумали кермувальників знищити як клас. Дорогами мчатимуть автомобілі-безпілотники. БТРи на вулицях столиці. Готуйтеся, шановне панство, і потім не кажіть, що вас не попереджали. Нова програма порятунку Києва від снігу передбачає саме такий розвиток подій. Фурам у місті місця не буде, тролейбуси та великі автобуси завчасно скеровуватимуть у депо, метро та кільцева електричка працюватимуть довше, а вулицями поїде важка військова техніка ще до початку снігопадів. Тягачі Міністерства оборони та МВС чергуватимуть на найскладніших ділянках міста. Є думка, що така багатотонна завбачливість дозволить уникнути березневого сценарію, коли столиця завмерла більше як на добу.
69 тягачів будуть заздалегідь стояти на оцих вулицях проблемних, як Заболотного, Науки, Сирець, понятно, да, вони будуть допомагати тим фурам, які заїхали. Це Урали, це Крази і, звичайно, БТРи, які є сьогодні, будуть залучені.
Податок на інтернет. Саме такими заголовками майоріли впродовж тижня більшість новинних інтернет-порталів. У відповідності до податково-чиновницької логіки, провайдери, які прокладають свої мережі у будинках, повинні платити за входини. Згодом віце-прем'єр Вілкул заявив, що це просто жарт, але документ про стягнення в природі, виявляється, таки існує. Ольга Максимова, кілька слів про 12-й у списку вітчизняних податків.
Вот и получается.
Іван Петухов, представник компанії-провайдера, не приховує, щоб працювати у будинку та мирно співіснувати з його власником, IT-бізнесменам доводиться платити. Якщо до мережі під'єднаний хоч один абонент, плата знімається з усіх квартир у під'їзді. По всій країні вона коливається від 10 копійок до 4 гривень на місяць. У столиці тариф із оселі у комунальному будинку становить 60 копійок.
Обоснования нет. Тариф получен расчетным путем.
Гроші офіційно йдуть на рахунок КП «Київжитлоспецексплуатація». Створена 2 роки тому компанія ніби буфер між постачальником послуги та користувачем. Від останніх, переконують, отримують сотні скарг на дії провайдерів. Комунальники нарікають, інтернетники незаконно пробивають стіни і вішають кабелі, які можуть травмувати мешканців. Тож, як компенсацію руйнацій доводиться збирати по 60 копійок. За рік набігає 30 мільйонів гривень.
25% остается у нас. Так? Это, условно говоря, административный менеджмент. Вот, 25% перечисляется балансодержателю, на территории которого собраны эти средства. И 50% формируется спецфонд, за счет которого делаются, соответственно, ремонты.
На данину, яку умовно охрестили соціальною відповідальністю бізнесу, підприємці згодні. Проте вимагають, тариф має бути обґрунтованим, сформованим на зрозумілих розрахунках та єдиним по всій країні.
Все расчеты должны быть понятны и принятны рынком. Если в этой методике будет написано, что вот этот дом, он находится вот здесь в центре, и на него все обращают внимание, и давайте у него сделаем там тариф не 60 копеек, а 16 гривен за квартиру, ну, наверное, это будет неправильно.
Врегулювати ситуацію на ринку взялася телекомунікаційна палата. Пропонують внесок за входини зробити одноразовим.
В последующем вот этой платы за размещение взимать не нужно. Почему? Потому что это получается, что сами жители платят провайдеру, который потом же с них эти же средства и будет забирать через абонентскую плату.
Розроблена в НКРЗ програма вже півроку буксує у Кабміні. Проти одноразової плати і керівник «Київжитлоспецексплуатації». Переконує, айтішники намагаються з витратами на копійку отримати вільний доступ до всіх будинків країни.
А что это даст местным бюджетам? Это миллиарды гривен по стране, их не будет.
Свої застереження, каже Литвин, письмово спрямували до всіх інстанцій. Тим часом, за словами бізнесменів, у них теж є козирі у рукаві. Якщо з ними не захочуть домовлятись, звернуться до президента і нагадають, як торік він доручив навести лад у телекомунікаційній сфері і наблизитись до європейських стандартів. Ольга Максимова, Андрій Білоножко, Андрій Поставець. Новини 2+2.
Саме повертає, саме гальмує, швидкість змінює та навіть без проблем здатне закласти карколомного віража. Надрозумне авто власної розробки обіцяють уже за рік поставити на конвеєр у концерні «Тойота». Тамтешні автовиробники впевнені, саме за шосейними безпілотниками майбутнє. Під час руху на автобані водій може увімкнути систему автоматичного кермування, а далі вже комп'ютер прораховуватиме відстані до перешкод і самостійно обиратиме траєкторію руху. Автонавігація, обіцяють конструктори, дозволить тримати машину в межах однієї смуги та контролюватиме проходження поворотів. Єдина проблема – працювати бездоганно ноу-хау навчили лише за швидкості не більше як 40 кілометрів за годину. Демони і янголи, білі ведмеді та чорні пантери заполонили вулиці столиці і не лише її. Українці все частіше переносять своє альтер-его на капоти і дверцята власних автівок. Мінімальна вартість такого самоствердження – 200 УО. Картини епічні, щось із Гогена чи Рембрандта, таке майстри теж аерографії здатні втілити у життя, обійдуться у кілька десятків тисяч гривень. Наталя Набокова бачила, як серійне набуває рис індивідуальності.
Роман з аерографією у Дмитра Шахова почався, коли подряпався його ноутбук.
Ноутбук успешно сгорел.
А захоплення малюнками стало досить приємним бізнесом, від якого іноді округлюються очі. Дивують передусім бажання клієнтів. Дівчата замовляють стандартно – котиків, зайчиків та песиків. Священики все роблять по-багатому. Вражають тепер не їхні машини, а фантазії.
Сюжет обозначает борьбу добра и зла.
Ісус проти дияволу чи рука Божа потопаючому. Така робота обійшлась у рекордні 20 тисяч гривень. Щоби нанести малюнок, з моделі знімають деталі. З капота збивають глянець і до справи. Сюди не пускають навіть замовника. Тут працює митець Рома Гром.
Наблизить аэрограф как можно ближе и на маленьком давлении прорисовывать тонкие вещи.
Врешті-решт на капоті має з'явитись закуска для пива. Власник забажав срібну рибку.
Да.
В моді у чоловіків космічні яскраві кольори, понад 1000 відтінків, які не відлущуються і за кілька років.
Вследствие того, что Европа полностью вся перешла на материалы на водной основе, поэтому Украина как бы, ну, тоже стремится усовершенствоваться.
Хоча замовленнями митців не завалюють, аерографія від кутюр турбує чоловіків вдесятеро частіше, ніж 3 роки тому.
Таких машин много. Он хочет чем-то отличиться. Чаще всего спортивные машины как бы разрисовываются и джипы.
Головний ворог аерографії – бордюри. Однак на випадок неприємностей автоживопис можна застрахувати разом з автівкою. Головне – мати при собі документ, який підтверджує вартість роботи художника.
Только лишь рисунок обойдется порядка 5-6 тысяч гривен.
Єдина умова – не повторювати розфарбовку машин спецпризначення. А так – цілковита свобода думок і фантазій. Все, що потрібно для експрес-варіанту аерографії – це макет майбутнього малюнку, нітрофарба певного кольору і руки майстра. Наталя Набокова, Вадим Литвин. Новини 2+2.
Столичний баскетбольний будівельник стартував. Лічені хвилини тому підопічні Айнарса Багатскіса на домашньому паркеті у Палаці спорту завершили дебютний двобій у Євролізі проти турецького Фенербахче. Матч транслювався у прямому ефірі на 2+2. І більшість уболівальників, я впевнений, його бачили наживо, але підсумок, нагадаю, 84-102. Перемогли, на жаль, гості. Однак це лише сухі цифри. Після матчевої емоції буквально з перших вуст є можливість почути від Олександра Золотогорського. Мій колега коментував поєдинок для глядачів 2+2. Олександре, добрий вечір. Я розумію, що результат сьогодні був найголовнішим, але, так би мовити, це вже позаду. Є півгодини після матчу, можливо, вже якийсь є експрес-аналіз від тренерів, гравців, чому, власне, так сталося. А з іншої сторони, чи є усвідомлення того, що «Будівельник» нарешті стартував у найграндіознішому турнірі Європи?
Дякую, Олександре. Дійсно є усвідомлення того, що Будівельник стартував. І не тільки стартував, а стартував гідно. Зараз ви бачите, вже розбирають конструкції майданчику, на якому відбувалися події. Події, які показали те, що Будівельник, можливо, попри думку вболівальників, спеціалістів, букмекерів, дійсно претендував на перемогу в матчі проти грізного турецького Фенербахче. Власне, теж сухі цифри можуть це підтвердити. Після третьої чверті Будівельник вів в рахунку 6 очок, але щось неймовірне, трагічне, драматичне сталося в останній четвертій чверті, яку Будівельник програв з дуже великою різницею. І, власне, про це ми будемо зараз питати головного тренера Будівельника Айнарса Багатскіса. Добрый вечер, господин Багатскис.
Добрый вечер.
Просим какой-то экспресс-комментарий. Что все-таки случилось в четвертой четверти? Ведь перед этим мы реально думали, что Будивельник может сегодня побороться за победу.
Знаете, баскетбол есть такая игра, что, как я называю, конечно, все знают, что баскетбол начинается от защиты, но хорошая защита начинается от обоснованного нападения. Четвертой четверти, я не знаю, по каким-то причинам, даже там еще первые 2 минуты, я не ошибаюсь, четвертой четверти мы еще более-менее контролировали себя, свои эмоции. Потом, я не знаю, посмотрели на табло или успокоились, и такая глупые действия, поспешные броски нападения нас наказали, сразу легкие очки забили. Несколько таких передач, которые не надо давать, так называемые экстра передачи, не надо было их давать, мы их давали, они перехватили, опять легкие очки. Потом все равно мы были типа игре, но в какой-то момент они бросали, промазывают, они подбирают мяч, бросают второй раз. Мажут, подбирают третий раз, конечно, с третьего раза они добивают из-под кольца. И это все так получилось, что это случилось в течение 4-5 минут. Они с минусов вышли где-то плюс 12, и в тот момент мы дрогнули, даже не 15, там где-то плюс 6 вышли. И мы в тот момент где-то дрогнули. И первое и самое главное, что я говорил перед игрой, нам положить в голове такую информацию, что нам не важно, против кого мы играем, не важно название команд, ни фамилии игроков. И запомнить, что игра есть 40 минут. Но сегодня мы выстояли 30 минут, к сожалению.
Господин Багатскис, Александр, у меня есть...
Я, наверное, могу сравнять с футболом, да, что мы можем в футболе можешь всю игру стоять в защите, не сделать ни один удар и увести очко. Ну, в баскетболе, к сожалению, где-то терпеливости не хватает, может быть, уверенности, понимая конце, да, такое. И просто соперник использовал идеально те ошибки, которые мы совершили, они просто наши подарки они использовали.
Ось, власне, це експрес-аналіз. Олександр, я знаю, що ти теж хочеш задати питання. Студія, вам слово.
Так, господин Багатскис, у меня такой еще очень короткий вопрос. Вы имеете латвийский паспорт, тренируете украинскую команду, а через неделю вам играть в Москве. Собственно, все украино-российские противостояния — это всегда, помимо спорта, еще некая такая политическая подоплека. Думаете ли вы вот о таком моменте, или, возможно, есть у вас какой-то рецепт, как абстрагироваться от этого?
Я думаю, в Европе есть мало тренеров разных гражданств, которые не хотели бы выиграть у ЦСКА. Да, и политика есть политика, это очень важная вещь. Да, то же самое отношение Латвия, Россия, Украина, Россия, да, также Литва. Но, по-моему, политика есть одно, спорт есть второе. Но я говорю, мы сделаем все, чтобы представить Украину в Москве.
Господин Багацкий, большое вам спасибо, успехов в Москве.
Бачите, попри негативний результат, у нас є позитивний настрій. Студія, передаю вам слово.
Большое спасибо, Олександра, дякую також тобі. Щойно у столичному палаці спорту зіграли перший матч групового раунду цьогорічного розіграшу баскетбольної Євроліги. Український «Будівельник» та турецький «Фенербахче». Ми, на жаль, програли 84-102. Наступну гру український чемпіон проведе у Москві проти тамтешніх армійців 25 жовтня. І на телеканалі 2+2 буде пряма трансляція і цього поєдинку. У які кольори розфарбовувати залишок цього вечора? Кожному обирати на свій розсуд, але темні кольори сьогодні точно не у тренді. Зустрінемось у понеділок, 21-го, рівно о 21-й.